День, верніше вже вечір. Зараз я вам покажу, як встановити і скачати Opnet. Спочатку вам потрібно буде зайти на даний сайт. Даний сайт буде в ссылці під від... ну, буде заданий під відеоуроком. Наступним вашим кроком це потрібно буде на ньому зареєструватися. Ось. Register and download. Є. Далі заповнюємо всі обов'язкові поля. Ну, це не важливо. Давайте, можливо, щоб ви не чекали, пропустимо це. Просто потім зразу зайдемо, ну, зразу почнемо заповнювати. Ну ось, можемо продовжити. В даному випадку всі обов'язкові поля у мене заповнені. Ну, країна. Електронну пошту дати обов'язково, якщо хочете, можете писати любовні листи. <laughs> Жартую, звісно. Це фейкова пошта. Є. Тепер підтверджуємо. Каже, що щось недобре. Е, з username. У нас за короткий username. Зараз все буде окей. Ну, стандартно думаю, є. Ми зареєструвалися. Тепер нам повинно от, приходить підтвердження на нашу електронну пошту. Завантажити. Тут ми вводимо наші дані, які нам задані тут. Username CrossProf і наш пас. Заходимо. Це не обов'язково. Так буде. Нажимаємо Download. Приймаємо. І зараз, по ідеї, має нам початися завантаження. Є. Ну, я це відміню, оскільки він вже в мене скачаний. Після того, як ми його скачали, інсталюємо його, там проблем ніяких не повинно виникнути. Наступне зараз покажу пару основних, ну, базових понять, як з ним працювати. Та як на цей проект зберігати. Ну, першим ділом ось. Давайте я спочатку. Ось у нас Opnet I T Guru Academic Edition.
Приймаємо файл, new, створюємо новий проект. Ну, це назва проекту і назва сценарію, це не важливо. Якщо хочете, можете міняти, зараз нам це не потрібно. Беремо, що будемо створювати порожній сценарій. Тут можемо вибрати тип мережі, чи це, ну, світ, чи офіс, чи так далі. Беремо світ. Такого плану у нас буде мережа. Тут вказуємо розмір мережі, тобто це може бути метр, кілометри, милі і так далі. Тут цей поверх. Просто фактично в чому сенс, що у нас створиться сітка. Зараз побачимо на наступному кроці, і вона у нас в даному випадку буде сто на сто метрів. Тут ми можемо підключити спеціальні технології. Ну, наприклад, підключимо, не знаю, це не важливо, давайте саме першу. Включити її можна, нажавши напроти неї праву кнопку миші. Включимо одну найшвидше. Дане віконечко показує те, що ми вже підключили. Тобто, в даному віконці нам показано, що у нас є мережа типу офіс сто на сто метрів і підключена технологія три ком. Все, підтверджуємо. Ось наша технологія, щоб ось наша сітка, так як я і казав, вона є сто на сто метрів. Тепер, наприклад, якщо ми хочемо подивитися якусь інформацію про об'єкт, нажимаємо от, це є панель об'єктів в даному випадку. Якщо ми хочемо подивитися, наприклад, інформацію про цей об'єкт, то на панелі об'єктів нажимаємо по ньому правою кнопкою миші і отримуємо цю інформацію. Це таке. Далі, якщо ми хочемо його поставити, нажимаємо лівою кнопкою і переносимо його сюди. Чи навіть не обов'язково переносити, достатньо, достатньо просто нажати і появиться цей квадратик. Тобто там, де ми будемо нажимати, де цей квадратик буде, там буде появитися даний об'єкт. Щоб відмінити, нажимаємо праву кнопку миші. Для того, щоб війти в настройки даного об'єкту, нажимаємо правою кнопкою миші на ньому. Маємо Edit Attributes. Дана галочка буде означати, що якщо ми, наприклад, виділили два чи більше елементів, то коли ми її, ну, поставимо і натиснемо ОК, то ті зміни, які ми зробимо в настройці елементів, будуть стосуватися до всіх цих елементів. Також, якщо ми будуємо якусь топологію, ми можемо скористуватися Repeat Configuration, тобто вже задати готову технологію. Наприклад, візьмемо зірки. Тут е, ми вибираємо, ну, зі списку наших елементів те, що нам потрібно. Ну, також можна підключити, ну це не, не важливо. Наприклад, Workstation, немає зараз. Також е, серед об'єктів, наприклад, якщо в нашій цій бібліотеці немає того, що нам потрібно, ми можемо подивитися по інших бібліотеках. Е, ну, е, нажавши, ну, скористаючись випадним меню. Ось, наприклад, візьмемо тут буде зручніше. Перезапустимо.
Окей. В даному випадку підключаємо наш switch, робоча станція. І, наприклад, нас не влаштовує зв'язок десять base T, оскільки він вже застарів, зараз є набагато, ну, скажімо, кращий варіант. Беремо Select Model, Models, <clears throat> Model, е, нажимаємо Keywords, модифікації. Зараз воно все подумає. І, наприклад, напроти сто base T ставимо, підключаємо. Нажимаємо ОК, ОК. І зараз, як ми бачимо, у нас з'явився даний зв'язок. Тут ми задаємо кількість, скільки в нас буде е, вузлів. Ну, наприклад, задамо двадцять. Тут розміщення нашого, ну, нашого свіча. Задамо хай, щоб він відрізняється від цих двадцять п'ять двадцять п'ять, це він буде або двадцять сімдесят п'ять сімдесят п'ять, це по ідеї має бути справа вниз. Це радіус, на який буде він діяти, задамо двадцять метрів. Ось. Ми його поставили. Ну, ще підключити це, наприклад, це не проблематично. От. Це вже у нас є двадцять вузлів. Наприклад, так само можемо поставити сервер і з'єднати його з цією топологією. Якщо воно, ну, пожати на вузлі delete, то ми його забираємо. Можемо його відмінити. Просто з, ну, з даним я ще сам не особливо бавився. Даними вузлами. Менше з тим.
Наприклад, з'єднати. Це не є проблемою. З'єднати два вузли. Так, що можна включити його. Все робиться елементарно. Зараз ми встановили, наприклад, наш зв'язок з сервером. Ось. Ну, щоб відкрити об'єкти, ми нажимаємо панель об'єктів, нажимаємо цю кнопку. Що ще такого особливого? В основному все, щоб прогнати нашу мережу, тому зараз ми її не прогнемо, тому що немає ніякої мережі. То відкриваємо дане вікно, нажимаємо, ставимо краще. Є рекомендація поставити п'ять секунд, цього буде достатньо, нажимаємо Run, відкривається панель нашої мережі. І тут так. Оскільки нашої мережі немає, тут прогону немає. Оскільки ми вже її прогнали, то далі тут ми можемо проглянути всі характеристики, тобто графіку, як вона себе буде поводити в тій чи іншій ситуації. Ну і також можемо, якщо ми, наприклад, проєктуємо не просту мережу, то можемо подивитися, як вона буде виглядати більш масштабно, скажімо так, тобто на карті світу. Наприклад, нас зараз закинуло в якусь Африку. Наразі все. Сподіваюся, що для вас це буде корисно.